Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас до найкращої школи у світі. Найкращої, бо навчаюсь тут я і поряд найдобріший у світі, мій учитель Валентина Броніславівна.
Отже, відчиняємо двері і занурюємося у шкільне життя. Шлях до класу завжди приємний, особливо якщо зустрічаєш не просто однокласників, а справжніх друзів. Уроки справді дуже цікаві та пізнавальні. Хочете підглянути?
Скільки очей допитливих пізнайок залишилося у серці? У чому секрет педагогічної активності? У тому, що ти постійно відчуваєш відповідальність за долю кожного. Ось чому дороговказом на педагогічній путі бачу створення атмосфери довіри, де кожен учень зможе розкрити свої здібності, реалізуватись уже зараз. Через діяльнісний підхід формую у дітей важливі життєві компетенції, прагну у шкільних рутинах реалізувати творчий потенціал учнів через соціальні ролі, адаптуючи їхню громадянську активність. Тому обрала проблемну тему – формування у дітей основних моральних та комунікативних якостей особистості, закладення основ національної свідомості в умовах інклюзивної освіти. Створення комунікативних ситуацій стає ефективним засобом, який сприяє розширенню освітнього простору сучасної освіти. Головний сенс процесу інклюзії розглядаю як вплив кожного індивіда на самореалізацію дитини з особливими потребами, зокрема і саморозвиток усього колективу в цілому. Не хвороба створює обмеження діяльності, а умови життя, які може запропонувати суспільство людям з обмеженими можливостями.
Тому для кожного учня шукаю та підбираю оптимальні форми та методи для реалізації основних цілей навчання дітей у сучасному суспільстві: проектні технології, інтерактивні методи, демократизація у спілкуванні учителя та учня, дитиноцентризм на принципах індивідуалізації та диференціації навчання. Четвертий рік працюю учителем інклюзивного класу, навчаючи дітей з особливими освітніми потребами, навчаюсь у них і сама. Я прихильник такого освітнього процесу, який покликаний виховувати нове покоління українців, для якого інклюзія стане частиною світогляду, інклюзія як новий погляд на місце особливої дитини в суспільстві, де важливий кожен. Я пишаюся своїми учнями, які не просто мають рівні можливості, а й демонструють свою креативність і успішність.
Зі своєю колежанкою Валентиною Броніславівною я знайома, здається, вічність. Пам'ятаю її закоханість у свою професію і віру у кожного учня. Ціную цю людину за порядність, за позитив, за уміння жити долею кожної дитини і отримувати найголовніший результат учителя – загальнокультурного, толерантного, активного учня, готового працювати уже сьогодні.
У Валентини Броніславівни велике серце, у якому є місце доброті й турботі про учнів, підтримці і розумінню потреб батьків, професійність і постійна робота над собою як учителя. Таким справжнім і гідним, з чіткою громадянською позицією повинен бути кожен учитель. А це в нас наша Валентина Броніславівна.
Круто вийшло. А тепер гайда в кабінет директора. Ось хто допоможе мені отримати 12. Відчиняємо двері. Дозвольте.
Дитини починається зі шкільного подвір'я, коли вона дивиться на світ такими щасливими і щирими очима, вірить кожному і захоплена усім, що бачить. А завдання учителя – не гасити той вогник, а розпалити його цікавими уроками, змістовним дозвіллям, гуманізмом. Саме таким учителем є Валентина Броніславівна, яка не просто першою взяла інклюзивний клас, а й створила такий мікроклімат для всіх учнів, де всі почуваються вільними та рівними.
Ух, здається, справився. Відправляємо відеоінтерв'ю учителю. Все, можна спокійно йти на гурток. Я такий зайнятий.
Господь наділив мене талантом бути учителем, тому підпорядковую свої захоплення та інтереси досягненню розумінню того, що які б методи не використовував вчитель, важливо донести: людину не можна вимірювати лише через дефіцит чогось. Здібності і досягнення, хоч і важливий вклад у житті класу, не вимірюють цінності людини. Конкурс «Учитель року» – можливість зустрітися з іншими дітками, які чекають на визнання своєї геніальності, можливість розкрити секрети успішної співпраці з батьками в умовах інклюзії, можливість переконливо довести: мій досвід у роботі інклюзивних класів може слугувати іншим, де діти рівні, де діти рідні.